Про головне – події в Харкові та області п'ятого грудня. Прощання з харків'янином, ветераном Юрієм Бондаренком відбулось сьогодні у Львові. тридцятисемирічний учасник АТО служив у місцевому Р Т Ц К С П. Він став жертвою зухвалого вбивства, що сталося третього грудня. За інформацією Львівського О Т Ц К, на Юрія напав громадянин, якого зупинили для перевірки військово-облікових даних. У прокуратурі відзначили, що нападник – тридцятирічний житель Львова. За даними військових, він завдав Бондаренку удару ножем у пахову ділянку та пошкодив аорту. Через критичну кровотечу ветеран помер у лікарні. Підозрюваного Григорія Кедрука затримали. Сьогодні суд відправив його до СІЗО без права внесення застави. Під час судового засідання той заявив, що військові його били. Загиблий Юрій Бондаренко був учасником АТО в складі шістнадцятої О М Б Р. У Харкові він навчався в сорок п'ятій гімназії і аерокосмічному ліцеї та завершив Державну зооветеринарну академію. Працював у сфері ресторанного бізнесу. У нього залишилися мати, дідусь і дружина. У держзраді підозрюють депутата Харківської міськради Андрія Лесика. Державне бюро розслідувань повідомило, народний обранець від О П З Ж перейшов на бік ворога та поширював антиукраїнські наративи. Зокрема, слідчі звернули увагу на висловлювання депутата в інтерв'ю російському телеканалу «Росія двадцять чотири», які пролунали на початку повномасштабного вторгнення. Лінгвістична експертиза підтвердила, що ці висловлювання мали ознаки інформаційного впливу, який шкодить суверенітету та безпеці України. В офісі генпрокурора додали, про російські наративи депутат поширював у дві тисячі двадцять першому – дві тисячі двадцять четвертому роках. Хоча в Харкові пам'ятають Лесика як проросійського з перших днів його політичної кар'єри. За даними прокуратури, депутат виїхав до Росії у дві тисячі двадцять третьому році і переховується там. Д Б Р перевіряє цю інформацію. Слідчі запевнили, що розшукують підозрюваного. Харківська прокурорка на OnlyFans. Увагу соцмереж привернули пікантні фото та відео, де в кадрі співробітниця Новобаварської окружної прокуратури Луїза Карапетян. Прес-служба відомства прокоментувала ситуацію. Прокурорка подала заяву в поліцію, в якій зазначила, що матеріали з нею поширив колишній хлопець з мотивів помсти. Поліціянти внесли відомості до Є Р Д Р щодо порушення недоторканості приватного життя. В обласній прокуратурі розпочали власне службове розслідування. Харизматичний красень оселився в екопарку під Харковом. Так рекомендували співробітники нового мешканця – козлика на прізвисько Сніжок. Під Харків козлик переселився з Ізюмського району, де жив у родині. Його господарі поважного віку Марія Петрівна та Василь Маркович дбали про тварину з увагою та теплом. Але доглядати його ставало все складніше, тому пара звернулася до екопарку, щоб передати улюбленця в надійні руки. Там запевнили, він став частиною нашої великої родини.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!